Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Ловол 504 з кондиціонером. Рівний пол з реверсом. Пневморозетки, гідро. Трактор 23-го року випуску. Свіженький. Клієнт замовив, отримує. Ловол 504 з реверсом, з кондиціонером. З компресором. Заїжджаємо в машинку. Дашок в снігу. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Тракторці в наявності, причіпне навісне обладнання. Джинми всіх модифікаціях з кабіною, так і без, 24, 24 широкі, 40, 40 з примусовою гідравлікою. Булат 504, Донфенг люксовий Ж2, Шифенги, Цешка, ЦЛ з примусовою гідравлікою, 40 з примусовою гідравлікою, Сінтай 454, Шифенги ремінні 244, 354, Булати, Оріони, Соліси, причіпне навісне обладнання. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.